Всім вітання! Сьогодні ми прийшли на пасіку глянути, що зробили з трутневою вощиною, яку ми давали 22 березня. А сьогодні 26. Значить, 24, 25, 26, 3 доби пройшло. Цвіла верба. Сьогодні вже її тут немає, погода неважнецька, але ми піднімаємо трутневу вощину. Вони її практично майже всю відбудували. От. І матка ходить на ній. Бачите? Двохрічна матка з жовтою міточкою ходить. Може, там вже і яйця є. Да, вона починає її займати яйцями. Ну, погода псується, і верба тут уже відцвіла. Значить, ми зараз будемо з тої годівниці, поїли годівничок, вон там в стороні стоять, кожен день згодовувати десь до 10 літрів ріденького сиропчика, і сімейки будуть розвиватися і вирощувати будуть трутнів. Всім дякую за увагу і потурбуватися на своїх пасіках про хлопців.